У нас буде політично відповідальний уряд, і цю відповідальність зголосилися нести дві політичні сили, які утворили нову коаліцію, і позафракційні депутати, які долучилися до її складу або залишились в її складі. Високо ціную позицію народних депутатів, які забезпечили цю коаліцію. Вчора коаліція запропонувала мені внести кандидатуру Володимира Борисовича Гройсмана на посаду прем'єр-міністра України. Наголошую, Володимир Борисович Гройсман – це політик нового покоління. Напевно, відповідно до вашого рішення, він стане наймолодшим прем'єр-міністром в історії України. І попри це, Володимир Борисович має вже за плечима величезний управлінський досвід. Можу засвідчити, що це один з найкращих мерів обласних центрів з рекордним рівнем підтримки городян. Топ-менеджер реформ в уряді з питань децентралізації на посаді віце-прем'єра та міністра регіонального розвитку. Ну і Верховну Раду очолювати теж нелегко. І кому, як не вам, це знати, шановні народні депутати. Звертаюся до вас з проханням обрати сьогодні прем'єр-міністра України і затвердити новий склад уряду в стислі терміни. Принагідно дозвольте мені проінформувати, що в рамках своїх конституційних повноважень я пропоную Степана Полторака, генерала армії України, знову на посаду міністра оборони України. І також пропоную Павла Клімкіна на посаду міністра закордонних справ. Цей військово-політичний тандем довів свою ефективність в побудові дієвої системи національної безпеки і оборони. Бо саме на президенті лежить відповідальність за національну безпеку і оборону і за зовнішню політику України.